Чи знали ви про відомого в західному світі мільйонера на ім'я Майрон Голден, який пройшов довгий непростий шлях до успіху від водія сміттєвозу до власника мільйонних капіталів? Чи чули ви його теорію про п'ять супутників бідності, притаманних нам, які ніколи не відпустять нікого з пастки фінансових злиднів? Приготуйтеся почути їх, адже цілком можливо, що саме це відео допоможе вам нарешті виявити, що перешкоджало вам досягти фінансового прориву. Майрон Голден – відомий бізнес-консультант, автор бестселерів і мотиваційний спікер, який пройшов шлях від водія сміттєвозу до мільйонера. З дитинства борючись із поліомієлітом, Голден не здався і вирішив побудувати життя вільне від обмежень бідності. Боротьба з бідністю була його щоденною реальністю, адже зростав він у бідній родині віруючих батьків. Але в один момент він твердо вирішив змінити свою долю. Голден зрозумів, що може обрати інший шлях і зламати поколінневе коло бідності. Цей переломний момент став поштовхом до фінансової свободи та успіху. Відчувши, що бідність більше не буде його реальністю, він заглибився у бізнес, особистий розвиток і згодом почав ділитися цим з іншими. Почавши майже без грошей, Майрон став успішним підприємцем і мотиваційним тренером, побудувавши власну імперію без зовнішніх інвестицій. Сьогодні він відомий спікер на світовому рівні. Він проводив семінари та тренінги для таких великих компаній, як Google та Microsoft. А тепер ось що говорить його теорія про п'ять супутників бідності, в якій згадується навіть Радянський Союз. Це п'ять чинників, які спокійно живуть в нашому житті і які ніколи не відпустять нас у фінансову незалежність. Перший супутник доволі очевидний – це сон або лінощі. Спати важливо, але лінівий підхід до сну, коли людина витрачає час на бездіяльність замість того, щоб працювати над своїми цілями, підриває шанс на успіх. Відпочинок необхідний для відновлення сил, але без дії нічого не зміниться. Другий супутник, за його теорією, звучить доволі неочікувано – це переїдання. Адже коли людина їсть більше, ніж треба, вона не має енергії для активних дій. Втрата бадьорості та мотивації – це прямий шлях до фінансової стагнації. Третій чинник – це алкоголь. Часто люди п'ють, щоб зняти стрес або розслабитись. Це не тільки шкодить здоров'ю, але й відвертає від роботи над досягненням фінансової незалежності. Четвертий фактор – це концентрація на задоволенні лише власних потреб. Миттєве задоволення, наприклад, через шкідливі звички, відволікає від важливих справ. Це може виглядати комфортно, але на довгий термін таке самозадоволення не веде до розвитку. П'ятий фактор – це невігластво, неосвіченість і відсутність прагнення до знань. Це великі перешкоди для досягнення фінансового успіху. Людина, яка не прагне розвиватися, залишається на місці, затримуючи свій прогрес.
І ось ще один цікавий факт. Він згадує про панування зла або відсутність духовної складової, тобто віри в Бога, як одну з причин бідності. Саме безбожність генерує бідність. Це сестри-близнюки, які завжди тримаються одна одної. Прикладом тому є Радянський Союз, де переслідувалась віра і руйнувалися церкви, Гаїті та інші африканські країни, де панує окультизм. Можливо, в цьому відео ви знайдете себе і назавжди покинете лави малозабезпечених. Пам'ятайте, що бідність – це не просто відсутність фінансових надходжень, це ще й низка ментальних упереджень і, головне, духовних, адже саме в духовному світі панують істоти, які впливають на мізки як окремих людей, так і на мізки цілих народів і навіть президентів держав. Більше корисної інформації ви знайдете у моїх попередніх відео.